На жаль, так.
Можливо, дійсно фактор Трампа підштовхне їх до інших, до правильних якихось там рішень, особливо, якщо знов послухати, що каже, ну, і сам Трамп стосовно Європи, Західної Європи, і його радники, от, зокрема, Майк Уотс, Волц, він сказав, що президент США Дональд Трамп збирається завершити війну Росії проти України, а гарантувати безпеку після цього повинні будуть європейці. От як це було, послухаємо.
We need to recoup those costs, uh, and that is going to be a partnership with the Ukrainians in terms of their rare earths, their natural resources, uh, and their oil and gas, and also buying ours.
Нам потрібно відшкодувати ці витрати, і це буде партнерство з українцями щодо їхніх рідкісноземельних ресурсів, їхніх природних ресурсів, а також нафти і газу, а також купівлі наших. Ці переговори відбудуться цього тижня, і, думаю, ключовий принцип тут у тому, що європейці мають надалі нести відповідальність за цю війну.
Uh, those conversations are going to happen this week. And, uh, and for, I, I think an underlying principle here is that the Europeans have to own this conflict going Yes.
Президент Трамп її завершить, а що стосується гарантій безпеки, то це повністю буде відповідальністю Європи.
forward. President Trump is going to end it. Uh, and then in terms of security guarantees, that is squarely going to be with the
Ну, якщо чесно, то, то в принципі тут Трамп правий. Знаючи історію, знаючи історію Західної Європи, сучасну історію, можна дуже просто згадати Мюнхенську промову Путіна дві тисячі сьомого року, коли він просто сказав, що на безпековій конференції в Мюнхені він сказав: я буду вас всіх гнобити і буду будувати нову Російську імперію.
Так. Так. Так.
Тоді що Меркель сказала? Нічого не сказала. І Франція теж нічого не сказала. У дві тисячі восьмому році можна згадати той саміт НАТО, який відбувався в Бухаресті, коли е, Україна, Грузія мала отримати план дій щодо членства до НАТО, і причому лобіювали тоді е, отримання П Д Ч саме Сполучені Штати.
Угу, угу.
А хто проти був? Меркель, тобто Німеччина, і Франція, тобто Франсуа Олланд тоді був, якщо не помиляюся.
Так.
Тож, в принципі, зараз Трамп правий. Європа, Європа дійсно цей момент, точніше, зростання величі Путіна, проморгала, так би мовити.
Та я не знаю, як проморгати можна, це ж, ну це ж очевидно було. Мене інше, знаєте, вражає, що от супер аналогія, от точно, дві тисячі шостий, сьомий рік, сьомий рік, рахуйте сьогодні двадцять п'ятий, це було п'ятнадцять років тому. Ви що, за п'ятнадцять років побачили якусь зміну ситуації? Але ми все рівно стукаємо НАТО, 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 НАТО. Я маю на увазі нас. Так само європейці. Шольц з, Мер, з Мерцем буквально вчора на телебатах говорять в унісон: Україна в НАТО не буде. Ну, послухайте, це, це повна дурня, як на мене. Ну, не бачити очевидних речей. п'ятнадцять років тому вони були, нині залишаються загрози. Без України ви стримати російську агресію не можете, вона її стримує. Тоді треба шукати інший формат. Бо якщо ще вчора, ну, умовно, не умовно, так і є, ядерна зброя американська в Європі, все нормально, непогано, американські війська стоять у Польщі, стоять у Німеччині, у Румунії вони стоять, теж все окей, все нормально, в країнах Балтії все непогано.
Угу.
Завтра як буде, ніхто не розуміє, але поки що всіх влаштовувало. Ну вже ну, ну, не бачити очевидних речей доволі складно. Що означає? Створюйте новий військово-політичний блок.
Якщо, до прикладу, умовно, Франція, Німеччина не хоче, до побачення. На даному етапі до побачення. Створюйте тих, хто прагне, розуміє цю проблему.
А це хто? Це країни Балтії, це Польща, це Велика Британія.
Зараз, зараз фаворитом, фаворитом у Європі зараз для Трампа є Польща. Тому що Польща витрачає майже п'ять відсотків В В П на свою оборону.
Угу.
Направду так і є. Ну, за різними даними, від чотирьох цілих трьох десятих до чотирьох цілих семи десятих. Очільник Пентагону Хегсет фактично першою свою поїздку їде до Польщі. І це офіційний прес-реліз на сайті Білого дому, де мовиться про те, що Білий дім дуже високо цінує спроможності Польщі. Польща, я розумію, в умовах виборів зараз дуже обережно себе поводить, ніяких військ в Україну і так далі. Але це те, через кого і через що можна працювати. Країни Балтії ті ж самі. З Румунією складна ситуація, але треба працювати. Туреччина та сама. Це ж все історична паралель. Це треба вибудовувати цю вісь. Британці, які також дуже рівненько сиділи і розказували, що ми вам дуже допомагаємо багато, а насправді, порахуйте по цифрах, вони допомагали не більше, ніж французи, і в десять разів менше, ніж німці. Це по року, це щороку. Тому зараз для європейців і для нас абсолютно очевидним, ну вже давно, не те, що не зараз, вже давно, п'ятнадцять років тому, що треба робити щось інше по-любому.